Пиво зі смаком дружби – військова комедійна драма, події якої розгортаються в 1967 році у Нью-Йорку. 26-річний Джон Доног'ю для своїх Чікі безтурботно проводить вечори у барі за кухлем пива з друзями, та йому подобаються розмови президента про перемоги над комунізмом. Через його позицію відбуваються сутички з мітингувальниками, які виступають проти війни. А одного разу у барі він каже своїм друзям, що відвезе пиво побратимам у В'єтнам. Матері військових приносять йому передачки для своїх синів, але Чікі не думав, що дійде до того, що прийдеться все ж таки їхати у В'єтнам, і він шукає корабель, яким можна туди доправитись. Знаходить корабель, на якому якраз є ще одне місце. Відступати Чікі немає куди в цій ситуації, тому закупляється пивом, сідає на корабель та відпливає у В'єтнам. Через кілька місяців, припливши у В'єтнам, він шукає свого першого друга, який служить у військовій поліції на березі, можна сказати, у тиловому місті. Тут йому доволі подобається, так як вибухи та війна ще доволі далеко від нього. Але друг попереджає його, що інші його знайомі знаходяться в гарячих точках. Чікі у нас не особо вірить всім людям, навіть якщо це його друзі. Тому він вирушає у гарячу точку. Через деякі маніпуляції та прикидання агентом ЦРУ він потрапляє у гарячу точку, де пізнає справжню в'єтнамську війну. Також його починає переслідувати справжній агент ЦРУ. Йому вдається від нього втекти, але прогулянка по в'єтнамських джунглях видалася доволі жаркою. Повернувшись в тилову столицю В'єтнаму, він розповідає журналістам, які не були на передовій, справжнє лице війни. На цей день якраз припадає перемир'я з в'єтконгівцями, та В'єтконг не бере вихідних, тому атакує місто та ще багато і різних населених пунктів з базами американців та знищує чималу кількість боєприпасів та техніки. Чікі провідує останнього друга, він поранений, але теж каже, що Чікі тут не місце. Авіасполучення та флот відплили від берегів В'єтнаму, так як йдуть пекельні бої. Чікі вдається сісти на один з військових кораблів, в якому він летить сам з багатьма трунами побратимів. По поверненню додому він розповідає своїм друзям та знайомим про справжнє лице війни. І що це війна не та, на якій варто віддавати своє життя. На цьому і закінчується фільм. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь.
Очередная ошибка разведчика. Напоследок герой узнает, что пропавшего без вести друга нашли мертвым. С тяжелыми мыслями он улетает домой, размышляя в пути о превратности.